Всім привіт, з вами noobfromukraine. Зараз будемо швиденько відкривати сто двадцять, сто двадцять скринь сезонних. В цілому, я гадаю, буде шість варіантів. Зараз побачимо. Як завжди, намагаюся... Ага, знову підвисання таке символічне є. Чудово, альбомний варіант. Перший варіант є. Хоча воно, я дивлюсь, вже підвисає всюди. Е, дуже довге підвисання, ви самі бачили, піксель чудово, клас. Е, другий варіант є. Ну, звісно, я сміюсь, коли кажу, що піксель — це чудовий варіант. Хоча є прикольні пікселі. Е, трішки провтикав я кредити і... Ну, золота було дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят на початку відео. Можна передивитися потім. Ну, а кредитів там щось до двох тисяч, трішки менше. Довге-довге підвисання. Але, можливо, мені так здається. Довге-довге під... Ось. Блін, прикольний варіант. А, вже чотири варіанти, дуже навіть непогано. В кінці, звісно, прокоментую всі. Так, підвисання є всюди, але на варіантах воно прям таке ікс два. Довге під... Довге-довге підвисання. На The Swarm в мене є прикольний варіант. Але зараз будемо вже дивитися. п'ять варіантів. А у нас ще навіть половину скринь. Довге підвисання, піксель, клас. Чудово. шість варіантів. Тобто і навіть половину скринь не відкрито. Ну, вони підкрутили. Тобто це вже другий сезон. Я помічаю, що ну, нормально так варіантів сипе. Ні, ну звісно, можливо, вже більше далі не буде, але щось я в цьому сумніваюся. п'ять уже, да, здається. Я вже навіть трішки збився. п'ять.
Намагаюся швиденько це все робити. Швидше, напевне, тільки автоклікер якийсь зробить. Ну, але і то, це ж його потрібно програмувати. Клас. Красивий. Хоча на кристал теж є класний там варіант. Зараз все подивимось. Шостий, здається, варіант. Хай буде шостий. Більше половини скринь вже відкрито. Залишилося буквально сорок скринь. А, шість було, це сьомий варіант. Да, сьомий варіант був. То я загадав шість варіантів на це відкриття. Один альбомний Макс Крік. На одну скриню менше, ніж в минулому сезоні. В минулому сезоні була сто двадцять одна скриня, в цьому сезоні сто двадцять. Ну, напевне, щось десь якось. Але на фоні ста двадцяти скринь та одна скриня, то, звісно, смішно. Але все одно близько. Ну, як я і казав, ви самі бачите, в перших менше, ніж в перших п'ятдесят скринь, із ста двадцяти просто куча варіантів нападало, а тут щось вже чого і нема. Ай, добре. Так. І того маємо сім варіантів. Один альбомний. А, а де він?
Ось. А, і от така ось аватарка Айсмена. Літає. Добре. Iron Head. Клас, чудово, у мене ніяких варіантів на неї не було, тому Макс Крік. Супер. Акає. Є спортивний варіант, тому піксель виглядає трішки якось крінжово. Е, ну, на Шурі щось Шурі мені не дуже везе, хоча вона не особливо грає. То піксель, то бейбі я не, ненавиджу. Не те, що ненавиджу, не подобаються мені бейбі варіанти. Джаггернаут чудовий варіант, як на мене. Перший. Рідко грає, але прикольний такий варіант, цікавий. Ну, The Swarm в мене просто такий от, як на мене, класний. Піксель є. Базовий так виглядає. Прикольний такий динозавр чи що це? Ну да, динозавр. Доміно зовсім не грає карта. Ну і, звісно, класика жанру, куча варіантів є. Піксель. Прикольний піксель, як на мене. Кристал, кристал. А, кристал я помилився, до речі, немає нормальних варіантів. Був тільки піксель, тому Люка Клареті це просто клас. Супер. А, так, що ми бачимо по голді? Було дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Ітого дві тисячі шістсот голди. Ой, тисяча шістсот, вибачаюсь, тисяча шістсот голди. Круто, як на мене, досить круто. Це ще два варіанти по сімсот. І по кредитам десь, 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 ну, майже три тисячі. Таке відкриття. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі!